Так, включили світло і зараз буде розпалюватися котел. Зараз він проганяє бункер, пальник, не бункер. Як бачите, не горить нічого. Зараз він проганяє просто. Або ні, йде гасіння, бо коли виключили світло, то котел не затух, а просто виключили світло. То він зараз 5 хвилин буде гасіння. Це так іде зараз гасіння. І автоматично він розпалюється. Так налаштовано він, що 6 хвилин гасіння. 6 хвилин буде гасити. І потім піде автоматично сам у розпал. Зараз автоматично піде в розпал.
Так, в розпал зараз він не піде, тому що температура котла 50 градусів і не включений датчик в кімнаті. В кімнаті набрало свою температуру. Але зараз після включення світла, бо там мала температура в кімнаті. 5 хвилин, 5, 6, 7 хвилин має пройти, щоб датчик спрацював після включення світла, і тоді буде розпал. Почекаємо. Трошки довше відео вийде. Насос тоді запуститься і включиться датчик, що в хаті низька температура, і включиться тоді насос. Зараз ще пару хвилин. Узнаю, що в хаті низька температура. От така зараз стружка тут. Хто захоче подивитися, от коли я закидаю цю стружку тирсу. От за той місяць пішло 92 мішка, 736 кг. Получається, в середньому я рахував мішок 8 кг. То приблизно 736 кг, 92 мішка. А це вже оцей місяць. Трошки довге відео вийде, вже 5 хвилин. Цей насос то працює у мене. Він зараз включений, як бачите. Це так допоміжний, бо коли датчик спрацьовує температури, кімнатна температура, коли в кімнаті набирається температура, він включається і виключає цей насос. І тоді в кімнатах підлога і сушка зовсім не гріє. А цей насос наведений, оцей насос наведений, щоб він Просто нагрівав, тут датчик температури є. Отут. Тут бачите датчик температури на трубі. Коли зворотка має 28 градусів, але він теж працює від температури на дворі. Коли менша температура, то задана температура змішування піднімається. Коли більша температура на дворі, то опускається до 26. А так то він наведений до, зараз скажу точно, точно, точно скажу, до 40 градусів наведений. Від 26 до 40. Якщо на дворі падає температура мінусова, то до 40 може він працювати. А якщо плюсова температура, то саме менше, то 26 градусів зворотка. Щоб сушка в ванні була постійно тепла. Ще не включився. Ну, зараз він включиться. Ще почекаємо. Вже 7 хвилин. От такий попіл утворюється в котлі. Зараз вам наберу. От такий порох. Такий порох утворюється. І так цілий, ну не цілий місяць, зараз покажу, коли я вибирав. Отак просто на сторону нагорну. Він збивається там в стороні. Зараз покажу.
Так нагорнув в сторону його і все. І вон коли я вибирав попіл. 8.09, 24, 1.11, 24 і 25.11, 24. От порахуйте, скільки не вибирав попіл. От стільки там попілу. Щось трохи довго той датчик спрацьовує. То він постійно так, коли світло виключають, він. Тепер буду точно знати, через скільки хвилин він спрацьовує після вмикання світла. Так як бачите, тут це змішувача, це час роботи максимальної потужності на 100%, тут 743 години. Час роботи при середній потужності на 50% 88 годин. Час роботи при мінімальній потужності на 30% 157 годин. Кількість розпалювань 996 разів. І час роботи шнека бункера, не путайте, 176 годин. Тут рахую тільки шнек бункера, тому що цей можна додати хвилин, секунди, скільки тобі потрібно. О, все, спрацював уже датчик. Все, поїхало. Очищення. Перше очищення йде. І тепер йде розпалювання. Ну, 11 хвилин пройшло, поки датчик той спрацює після вимкнення і вмикання світла. 11 хвилин проходить. 11-12 хвилин, я так зрозумів тепер. Бо я ніколи не засікав. Все, і йде розпал. Розпалювання. Поки що нагрівається тен.
От перший розпал, от включився вже вентилятор. 40 секунд нагрівається тен, включається вентилятор і починається розпалювання. От зараз включу. От засікайте через скільки. Ну, в мене просто неправильно тен не в тому місці, бо по-інакшому не міг зробити. Вже остальні пальники буду робити так, як повинно бути, щоб скорше розпалював. А так він дуже довго розпалює, бо тен не в тому місці, що повинно бути, щоб зразу розпалив, бо не було місця в цьому пальнику. От і зараз буде видно, коли він розгориться. Ну, тут десь хвилина, 2, 3, до 4 хвилин він повинен розгорітися. Якщо не розгоряється, то йде друге розпалювання і йде третє розпалювання. За три розпалювання він 100% повинен розгорітися. Це все залежить від тирси, від пілети, від усього, що є, і щоб воно було сухе, і просто щоб доза правильно вибрана для розпалу пальника. Саме важніше це є, чим сухіша тирса, пілети, ну все, що ви хочете палити, чим сухіше, тим воно скорше розпалиться. Ну і доза добре вибрана, і щоб запальничка була в тому місці, де потрібно, щоб воно файно розпалювало. Бо так воно до хвилини повинно розпалити зразу. Ну, тут трошки більше, тут десь приблизно 4 хвилини він буде розпалювати. А може піти ще і на другий круг. Тут, як бачите, один розпалювання і може піти на друге розпалювання. Будемо бачити зараз.